Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі Авто з Європи, супер пропозиції, супер автомобілі з Нідерландів. Хто не знає, то обмеження на шляхах Нідерландів 100-120 км за годину. Автомобілі тому не витиснуті і в збереженому стані. На даній стоянці, на даному майданчику автомобілі всі лізингові. З лізингових компаній, які проводили повне обслуговування автомобіля від А до Я згідно регламенту заводу виробника. Сьогодні нашій увазі Nissan Qashqai 2017 рік. В 2017 році, 11 місяці, автомобіль виїхав з автосалончику в Нідерландах за 34 тисячі євро. На сьогоднішній день ціна даного автомобіля, ціна нетто без ПДВ, на експорт для України 13 тисяч євро. Це досить хороша ціна, та як влітку такі автомобілі ми купували в новій мордашці, ми купували по 15 тисяч євро з пробігом більше сотні. Такий класний голубенький металік, досить нарядний автомобіль, просто в ідеальному стані. Без м'ятин, царапин і тому подібному. Супер дизайн, фейсліфт кашкайчика, ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, галогеночки, хром під вікнами, заводське тонування, рейлінги, панорама. По салону автомобіль знаходиться також в ідеальному стані. Дуже класні напівшкіряні сидіння з матерією.
Електросидіння водія з регулюванням, електричним регулюванням спинки. Музика в даному автомобілі Bose, 4 склопідйомника, складання дзеркал. Просто супер автомобіль. Лише прийшов з аукціону. Пробіг даного автомобіля 111 тисяч. 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, має навігацію, також має в нас підігрів лобового скла, камера заднього виду, круговий огляд, шестиступочка, електронний ручник, система автохол, два ключика, безключовий доступ, підігрів сидінь, такий підлокотник. Тут є в нас AUX, USB, панорамка глуха, тобто скло не відкривається і тому посторонніх звуків при їзді немає. Шторочка електрична закривається, тобто кому наскільки комфортно, як їздити. Автомобіль чистенький і знаходиться, кажу, просто в ідеальному стані, яка з'їздила акуратна людинка. Мультикермо також в хорошому стані. Пробіг чесний, не скручений, не мучений, не підмучений. Має, виходить, сервісну історію автомобіль, яку можна перевірити по ВІН-коду. Так, погодка у нас дощова сьогодні. Задні сидіння також в ідеальному стані. Стан нового автомобіля. Такі супермодні задні ледовські стопи, фаркопчик, електрика, хороший розмір гуми, не низькопрофільний, такий, як потрібний для наших доріг в Україні. Так, чистенький багажник. Автомобіль приїхав з аукціону, ніхто його не прибирав. Тобто є весь комплект, запасні лампи. Так, у нас йде сабвуфер Bose, електричний насос, Отака супер пропозиція, супер стан автомобіля Nissan Qashqai. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Невеликий завдаток. Даний автомобіль ми зможемо купити за власні кошти, доставити в Україну, розмитнити, все зробити під ключ для вас. Також є багато цікавих пропозицій. Аукціони почали працювати в Нідерландах з 11 січня 2023 року. Тому так в неділю роблю такий коротенький огляд. Поки автомобілі є в наявності, не продані. Супер пропозиція також Шкода Octavia в седані, автомат, 17 рік, ледовське світло, класний колір. Автомобіль знаходиться також в чудовому стані. Кого цікавить такий автомобільчик з новою навігацією, підігрів сидіння, вже нове кермо, автомат семиступеневий. Такий класний салон, матерія з поєднанні з шкірою. 17 рік в седанчику. Також лише прийшов з аукціону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. Сіра мишка колір, досить нарядний. 17 рік. На металевих дисках з ковпачками. Також лише прийшов з аукціону. Ціна цього гольфа тут попередньо 8200 євро. Гарний пробіг в цьому автомобілі 167 тисяч. Велика навігація, камера заднього виду, клімат двохзонний, такий автомобільчик. Є на даній площадці також і тігуани, Посилання сайту залишу в описі, як завжди, де ви зможете побачити <clears throat> ціни на автомобілі, пробіги, комплектації. Також є електричні є-гольфи, які зараз розмитнюються в Україну, можна сказати, з нульовим розмитненням. Тобто, якщо в автомобілі батарея йде 36 кВт, то розмитнення даного автомобіля коштує 36 євро плюс послуги брокера. 19 200 євро ціна нетто для України. Ціна з ПДВ 23 230. Ми купуємо автомобілі по ціні нетто. Ніхто з наших клієнтів не чекає повернення ПДВ, а зразу рахуємо ціну таку кінцеву, щоб було комфортно нашим клієнтам. Досить класна пропозиція. Volkswagen Golf в хетчбеку, 2-літровий дизель, 11 500 євро, 17 рік. Пробіги тут всюди чесні, 191 тисяча пробігу. Цей пробіг не є великий для Нідерландів. Пробіги всі чесні, не так, як у нас на авторія. Їздять люди, перевіряють 5-10 автомобілів, тратять на дорогу 300-500 доларів і нічого не купують. Також є ще супер пропозиція, це Volkswagen Golf. Ціна знижена, ціна 6900 євро. 2000, який у нас рік, зараз ми побачимо по вікнах. 2016 рік, 6900 євро, ціна нетто без ПДВ. Голубенький металік також на ковпаках. Досить класна ціна гольфа з 16-го року. Має автомобіль косметичне підфарбування, але сам автомобіль в класному стані технічному, по салончику і візуально. Є також Audi, меганчики четверті почали приходити на площадку. Зараз в наявності є дві штучки. Досить цікавий Меган. Прийшов 130 пробігу, звичайна комплектація.
Автомобіль бельгійський, але технічно справний. Також має якийсь один елемент косметичного підфарбування, але 130 тисяч пробігу, і автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Так, Toyota Auris, Yaris гібрид також бувають. Також супер пропозиція по електромобілях Audi e-tron. Є такий автомобіль. При можливості зроблю повний огляд. Автомобіль також розмитнює повністю електричний і також розмитнюється за, можна сказати, за 200 доларів. Не треба платити ні 3, ні 5, ні 7 тисяч, ні доларів, ні євро. Так, вертаємося ми далі до Реношок. Є в нас Renault Grand Scenic, також якась свіжа пропозиція. Лише тільки що його побачив. Автомобіль LED Pure Vision. Комплектація Bose, легкосплавні диски. О, дуже класний автомобіль. На автоматичній коробці передач 182 тисячі пробігу. Камера заднього виду з панорамою. Ціну треба дивитися на сайті. Такий сірий металік, сіра мишка, колір називається в народі. Досить класний автомобіль. Також свіжа пропозиція. Кого цікавить Grand Scenic, не зволікайте, замовляйте огляд, зробимо детально, все перевіримо. Каджари. Каджарів на сьогоднішній день є лише два. Це механічна коробка передач, 90 пробігу і другий бензиновий. Також супер пропозиція по ціні Renault Talisman. Автомобіль в такому класному синьому металіку.
Вибачайте, вітер, дощ. Має притертість заднього крила, потрібно фарбувати. Ціна автомобіля 8400 євро, 16 рік, 214 рідного пробігу. Ціна досить хороша на автоматі талісманчик. Renault Clio, як завжди, в великій кількості. Переважно все механічні коробки передач. 1,5 66, 1,5 дизель 66 кВт, 90 коней. І також є у нас Шкоди Октавії, універсали, 1,6 двигуни, 85 кВт, 116 коней. Для Октавії повністю вистачає даного двигуна. Починається дощ, тому буду старатись закінчувати відео. Супер пропозиції. Це в нас є також сьогодні комерційний транспорт. Такі Форди транзити з 20-го року в максі-базі. Автомобілі в досить класному стані на автоматичних коробках передач. Комерційного транспорту, як завжди, мало. Тому, кого цікавлять спринтера, які ми часто возимо в Україну, робіть попереднє замовлення. Завжди потрібно робити попереднє замовлення, тому що ринок динамічний і автомобілі досить швидко продаються. Класні Citroени кактуси, такі міні, можна сказати, кросовери. Переважно все на механічній коробці передач. Економні Peugeot 208 і любимі нами Peugeot 308 також є в наявності на даному майданчику. Зробили мені зауваження.
Так, супер кросовери, які лише приїхали. Це в нас Peugeot 5008, комплектація GT Line. Ціна автомобіля більше 17 тисяч євро. На сайті є пробіги. Два таких кросовера лише завітали. Два на автоматичних коробках передач. Темно-зелений металік. Такий на шкірі, панорама, LED. Також цікаві пропозиції, але автомобілі не дешеві. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, які автомобілі зробити вам огляд, ставте лайки, також переходьте на телеграм-канал. На все добре, до нових відео.